Привіт-привіт! Сьогодні понеділок, а це означає, що сьогодні розпочинається другий тиждень різдвяних стартів. І на цьому тижні я розпочинаю іграшку, свою першу в житті іграшку. І це буде корова. Як я і казала в своєму першому вступному відео, що я буду в'язати корову, так я собі запланувала. Я знайшла майстер-клас на Ютубі, дуже детальний, все гарно описано, дуже зрозуміло все описано. Але вирішила, я ніколи в житті не зв'язала жодної іграшки, і щоб не зіпсувати ось це, я вирішила спершу спробувати на іншій пряжі таку саму іграшку, але з інших ниточок. І у мами тут я знайшла ось таку корзинку. Ось такі ниточки, це якийсь акрил, не знаю навіть звідки, бо я навіть не пам'ятаю, щоб мама щось таке в'язала з такої пряжі. Мабуть, хтось якийсь віддав їй залишки. І вирішила я спробувати в'язати ту корову з цієї пряжі. Тож покажу, що в мене вийшло. Так, корови, звісно, ще немає. Знаєте, лишилися від корівоньки ріжки да ніжки. Від моєї корівоньки лишились ріжки та ніжки. Ось це ніжки. Ось такі. Тут іще за майстер-класом квіточки нашиваються зверху. Подивлюся, може, я теж зроблю такі. На цій корівоньці, нехай вона теж буде гарна. Ніжки. Бачите, взяла за великий гачок. Але я з гачком дуже-дуже мало знайома. Щоб ви розуміли, дівчата, наскільки мало я знайома з гачком, щоб почати оце в'язати, я передивлялась відео, як правильно в'яжеться стовпчик без накиду. Тобто спиці для мене це мій інструмент, а от гачок це щось для мене, ну, не скажу, що незнайомий. Я щось колись в'язала гачком, але дуже мало знайомий. Ось такі ніжки в неї будуть. Ось це рученята в неї. От ось тут дуже видно, що гачок не того номеру.
На червоній, коли набила, то дуже, дуже видно, що гачок не того номеру. Так, де тут наші ріжки? Ось це такі ріжки у корівоньки, малесенькі. І вушка. Ось так вони будуть разом з ріжками. Ось такі вушка. Тобто вже всі маленькі такі окремі деталі я зв'язала. Ніжки і ручки будуть в'язуватись прямо в іграшку, в тільце самої іграшки. І почала я в'язати голову. Почала я в'язати голову, але в мене немає оченят. Думала замінити якимись гудзичками, але не знайшла я тут ніяких гудзичків, які могла замінити. То не буду її поки набивати і закривати. Ну, така вона якась качконіс. Не знаю, яка вона буде, бо коричнева пряжа по товщині відрізняється, вона тоньша. Ну, вже як буде. Це такий пробний варіант. Знаєте, як кажуть, перший млинець на нівець. Ну, тож я його спробую, але перший млинець самий смачніший. Тож я його спробую і далі вже перейду до чистовика. Завжди, коли в школі робила домашку, спочатку на чорновик, а потім переписувала в чистовик. Тож будемо вважати, що це в мене чорновик. Він якось по-іншому українською мовою буде чорновик. Дівчата, виправте мене, будь ласка, як буде чорновик українською мовою. А це вже буде в мене такий чистовий варіант. І в'яжеться, до речі, дуже швидко. Майстер-клас дуже детальний. Він російською мовою, але від нашої харківської дівчинки Тетяна Медінцева, здається. Я посилання на неї залишу. Дуже детальний майстер-клас, все дуже зрозуміло навіть для мене, для такого от новачка в цій справі. Тож чекайте наступних підключень, може вже щось буде більше схоже на ту корову. Привіт-привіт! Добіг кінця другий тиждень різдвяних стартів. І що я робила на цьому тижні? На цьому тижні вдалося мені пов'язати небагато, знімати взагалі не вдавалось, але дякувати, що хоч трошки змогла пов'язати. Тож, моя корова. Моя корова, той зразочок, що я вам казала, Що я в'яжу зразочок. Ось така в мене вийшла. Ось такий в мене зразочок. Така яскрава дівчинка. Ну, ось так. Якщо у вас гарна фантазія, то ви зможете зрозуміти, що це корова. Дівчата, хто в'яжуть іграшки, ви просто неймовірно круті. Для мене виявилось, зв'язати іграшку не так важко. Важко зробити її красивою, важко зробити їй мордочку, це все поутягувати. Чесно скажу, втягнути очі, так як от мені хотілося б, так як я бачу, що роблять дівчата, в мене навіть до кінця не вийшло. Ось така вона в мене волохата, така з бантиком. Бантик не встигла зробити гарний, тому нав'язала, який нав'язала. Що іще? Дуже рада, що я все ж таки вирішила в'язати цей зразочок. Ось бачите, в мене ручки і ніжки не так щільно вив'язані, ніж тільце і голова. Тобто по цій роботі я вже зробила роботу над помилками. І вже свій чистовий, скажімо так, варіант корови, яка буде йти на подаруночок, вона вже зв'язана, ну, мені здається, краще. Тож, що я зробила вже по чистовому варіанту. Чистовий варіант в мене ось такий. В мене вив'язані ніжки. Нагадаю, що це Ярнарт Дольче. В мене немає з чим порівняти цю пряжу. Це моя перша такого плану пряжа. Тому нічого не можу сказати. Так, вона сиплеться. Вона ось так з краю, ось, вона сиплеться. Але якщо в'язати і не розпускати, то, в принципі, все добре. Я особливо тут нічого не розпускала. Так, було там деякі там трішечки я збивалася з ліку. Але от в цій роботі в мене вже не було таких розпусків, як було в цій. Тобто, я ж кажу, я дуже задоволена, що я все ж таки вирішила зробити цей чорновичок. Але, ну, мені здається, досить миленький такий чорновичок вийшов. І ось тут в мене вже готові ніжки, ручки. Вони в'язуються в тільце, вже готове тільце, треба його набити. І вже почала в'язати голову. Голова починається в'язати з мордочки. І, ну, вже не так страшно, скажу чесно, вже не так страшно, але мені дуже подобається. Нереально мені подобається <laughs> в'язати цю іграшку. І я хочу ще, я хочу продовжувати.
Ось бачите, трішечки сиплеться вона. Але, тож буду продовжувати в'язати свою корівоньку. Ось такі в мене були просування за цей другий тиждень, фінальний кажу, за цей другий тиждень наших різдвяних стартів. Мій звіт виходить трішечки з запізненням, але всі розуміють ситуацію. Дякую дівчаткам, які ввійшли в становище, що зараз такий момент, ніхто не може нічого передбачити. Тож, до наступного тижня вже нові старти, нові роботи і обов'язково дивіться роботи дівчат. Там дуже класні відео. В мене в описі під відео є список всіх учасниць наших стартів. Переходьте до всіх і дивіться, там такі класні роботи. Я вже декілька подивилась на цьому тижні. Тож, переходьте, дивіться, коментуйте, ставте вподобаєчки. Дівчатка, всіх люблю, обіймаю. Па-па!